Гей, може, знаєте, де це?
Всі знають будинок на скелі. Це буде сімдесят п'ять баксів. Або йди сама.
Послухайте мене всі. Це вікенд до Дня праці. Кели проводять заходи кожного дня. Усі деталі обговорюються зі мною.
Якась безпритульна в будинку шукає тебе. Ще й сміття з собою притягла. Назвалась твоєю сестрою.
Ні, ні, ні.
Я сказала, в тата діагностували ранній початок деменції, а ти мені фруктовий кошик!
Припини! Вітаю, леді! Напої і закуски там далі.
Що це за місце? І чому всі схожі на великодні яйця? Це що, теж їхня власність?
О, Мікейла, вона мій бос. Я називаю її Кікі, і це справді велика честь.
Гей, гей.
Воу, це у неї скіпетр?
Хто це?
Це моя сестра.
Я не знала, що ти існуєш.
Повір, ми з Сімон дуже близькі.
Чому вона не розповіла про тебе?
Де твої татухи?
Я їх видалила.
А наше сестринське тату?
Воно трешове.
Сестра повернеться з пробіжки з твоєю дружиною, яку вона, схоже, боготворить.
Кікі справляє враження на людей.
Подих.
Десять з десяти. Мій.
Візьми жуйку.
Тато постійно питає, де мама. Не відчуваєш відповідальності за нього?
Він же не відчував відповідальності за мене. Я люблю те, ким я стала.
Я єдина людина, яка завжди стояла за тебе.
Кікі стоїть за мене!
Я не монстр, як ти вважаєш.
У неї якась дивна сила. У всіх нас є.
У всіх нас
Це найкращі моменти життя.
Це стерво Мікейла так міцно вчепилася у твій розум,
Гей-гей.
Гей-гей!
що ти не усвідомлюєш, що вляпалась.
Я ніколи не була щасливішою.
Треба звідси нафіг вшиватися.
Гей-гей.
Ніхто не знає тебе як сестра і ніхто не любить більше.